Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина друга. Розділ тридцять дев'ятий. Інтрига. Кастр тисяча шістсот сімдесят шостого року. У сусідньому будинку брат убив сестру. Цей дворянин уже й раніше завинив у вбивстві. Його батько таємно роздав п'ятсот екю радникам і врятував йому життя. Локк. Подорож до Франції. Вийшовши з єпископського подвір'я, Матильда, не задумуючись, послала кур'єра до пані де Фервак. Навіть острах скомпрометувати себе не спинив її ні на секунду. Вона благала свою суперницю домогтись, щоб монсеньор єпископ власноручно написав листа панові де Фрілеру. Вона дійшла до того, що просила її особисто приїхати в Безансон. Вчинок справді героїчний для такої гордої і ревнивої душі. За порадою Фуке вона остереглася розповісти Жульєнові про всі ці заходи, і без того його дуже непокоїла її присутність. Близькість смерті зробила Жульєна поряднішою і добрішою людиною, ніж він був досі. Його мучили тепер докори сумління не тільки щодо пана де Ла Моля, але й щодо самої Матильди. «Як же це так?» – казав він собі. «В її присутності я не тільки буваю неуважним, але навіть нудьгую. Вона губить себе заради мене, а я отак їй віддячую. Невже я просто недобра людина?» Це питання дуже мало цікавило його, коли він ще був чистолюбним. Не домогтися успіху – єдине, що він тоді вважав ганебним. Тепер він тим прикріше почував себе при Матильді, що в цей час вона палала до нього надзвичайною, майже божевільною пристрастю. У неї тільки й мови було, що про всякі неймовірні жертви, на які піде, щоб врятувати його. Запалившись почуттям, яким вона пишалась і яке перемогло властиву їй гордість, вона хотіла сповнити кожну хвилину життя якимись надзвичайними вчинками. Всі її довгі розмови з Жульєном були присвячені найдивовижнішим і найризикованішим для неї планам. Тюремники, яким вона щедро платила, дозволяли їй розпоряджатися у в'язниці. Матильдині фантазії не обмежувались тим, що вона жертвувала своєю репутацією. Нехай її історія стане відома всьому світові, їй було байдуже. Вимолити помилування Жульєнові, кинувшись на коліна перед каретою короля, коли вона мчатиме вулицею, притягти увагу монарха, ризикуючи тисячу разів бути розчавленою, це була ще одна з найменш безумних вигадок, створених її нестримною, палкою уявою. Матильда була певна, що з допомогою своїх друзів, які перебувають при особі короля, вона зможе проникнути в заборонену частину парку Сен-Клу.
Жульєн вважав себе недостойним такої відданості. Правду кажучи, він стомився від цього героїзму. Якби перед ним була проста, щира і трохи боязка ніжність, він був би чутливий до неї. А погордливій душі Матильди, навпаки, уява завжди малювала аудиторію, сторонніх. Серед усіх її тривог, болісних страхів за коханого, без якого їй немиле було життя, вона плекала таємне бажання вразити світ своїм надзвичайним коханням, величчю своїх вчинків. Жульєн гнівався на себе за те, що весь цей героїзм його зовсім не зворушує. Що було б, якби він дізнався про безумства, якими Матильда допікала відданого, але надзвичайно розважливого і обмеженого добрягу Фуке? Той і сам не знав, що власне його дратує у цій відданості Матильди. Адже ж і він був ладен пожертвувати всім своїм майном і піти на яку завгодно небезпеку, аби врятувати Жульєна. Його приголомшувала неймовірна кількість золота, яке розкидала Матильда. Спочатку ці величезні суми викликали повагу у Фуке, бо він ставився до грошей з благоговінням провінціала. Нарешті він помітив, що плани мадемуазель де Ламоль дуже часто змінюються, і тоді з великим полегшенням знайшов осудливе слівце, що визначало цю обтяжливу для нього вдачу. Вона була неврівноважена. Від цього епітета до репутації навіженої, найгіршої анафеми в провінції, лише один крок. Як дивно, міркував якось Жульєн, тільки-но Матильда вийшла з його камери, що така палка пристрасть лишає мене зовсім байдужим. А лише два місяці тому я її обожнював. Правда, я читав, що наближення смерті робить байдужим до всього, але жахливо почувати себе невдячним і не мати сили змінитися. Виходить, я егоїст? І він жорстоко докоряв собі за це. Честолюбство вмерло в його серці, і з праху його з'явилось нове почуття. Він назвав його каяттям у тому, що замахнувся на життя пані де Реналь. Насправді Жульєн був безтямно закоханий у неї. Йому здавалося незвичайним щастям, коли, зоставшись сам і не боячись, що хто-небудь порушить його спокій, міг вільно віддатися спогадам про колишні щасливі дні у Вержі або у Вер'єрі. Найдрібніші події тієї пори, яка так швидко промайнула, були для нього повиті свіжістю і невимовним чаром. Він не згадував про свої паризькі успіхи. Думати про них йому було нудно. Цей душевний стан, який дедалі дужче опановував Жульєном, був до певної міри розгаданий ревнивою Матильдою. Вона помічала, що їй доводиться боротись із прагненням Жульєна до самотності. Іноді вона з жахом вимовляла ім'я пані де Реналь і бачила, як здригався Жульєн. Віднині її пристрасть була безмежна, безмірна.
Якщо він помре, я помру слідом за ним, щиро вирішила Матильда. Що сказали б у паризьких салонах, побачивши, як дівчина мого стану кохає до такої міри юнака, засудженого на смерть? Щоб зустріти таке почуття, треба повернутися до героїчних часів. Подібним коханням трепетали серця у вік Карла дев'ятого чи Генріха третього. У хвилини найпалкішого любовного захвату, притискаючи до серця Жульєнову голову, вона казала собі з жахом: «Як? Ця чарівна голова буде відтята?» Ну що ж, додавала вона в запалі героїзму, в якому було навіть щось захоплююче. Не мине й доби, як мої вуста, що торкаються цих прекрасних кучерів, теж захолонуть навіки. Спогади про ці пориви героїзму і несамовитої пристрасті тримали її в полоні. Думка про самогубство, така принадна сама собою, але доти чужа їй, проникла в її горду душу і тепер всевладно запанувала в ній. Ні, кров моїх предків не охолола в моїх жилах, з гордістю думала Матильда. У мене до вас велике прохання, якось сказав їй коханець. Віддайте вашу дитину у вер'єр годувальниці, а пані де Реналь наглядатиме за нею. Як це жорстоко, те, що ви кажете! І Матильда пополотніла. Так, правда, і я благаю тебе, вибач мені, вигукнув Жульєн, опам'ятавшись, і стиснув Матильду в обіймах. Але, осушивши її сльози, він знов повернувся до своєї думки, однак тепер висловив її більш обачно. Він надав розмові журливо-філософського характеру. Говорив про майбутнє, яке незабаром мало назавжди обірватись для нього. Треба визнати, моя люба, що кохання – це не більш ніж випадковість, але така випадковість можлива лише для високих душ. Смерть мого сина була б щастям для честі вашої сім'ї, і всі ваші слуги це зрозуміють. Цій дитині горя і неслави судилося бути занедбаною. Сподіваюся, через деякий час, я не визначаю його наперед, але маю мужність передбачити, що так буде, ви виконаєте мою останню волю і одружитесь з паном Маркізом де Круазнуа. Як? Я знеславлена? Неслава не може заплямувати такого імені, як ваше. Ви будете вдовою, вдовою безумця, от і все. Навіть скажу більше, мій злочин, вчинений не задля грошей, не буде вважатися ганебним. Можливо, на той час який-небудь законодавець-філософ доможеться, всупереч забобонам сучасників, скасування смертної кари. І ось тоді чийсь дружній голос скаже принагідне: а пам'ятаєте, перший чоловік мадемуазель де Ламоль був хоч і навіженим, але не злочинцем, не негідником. Безглуздям було відтяти йому голову.
Пам'ять про мене не буде ганебна, принаймні через деякий час. Ваше становище у вищому світі, ваше багатство і, дозвольте мені сказати, ваш незвичайний розум дадуть змогу пану де Круазнуа, коли він стане вашим чоловіком, грати роль, якої він ніколи не домігся б сам. У нього є тільки знатність і хоробрість, а ці якості, яких було цілком достатньо тисяча сімсот двадцять дев'ятого року, щоб мати славу людини достойної в усіх відношеннях, тепер, через століття, вважаються анахронізмом і не дають людям нічого, крім претензій. Для того, щоб стояти на чолі французької молоді, потрібно мати за душею ще дещо. Ви з вашою твердою і заповзятливою вдачею будете підтримувати ту політичну партію, яку ви виберете для свого чоловіка. Ви зможете стати гідною наступницею герцогині Шеврез і герцогині Лонгевіль часів Фронди. Але на той час, моя люба, божественний вогонь, що запалює вас тепер, трохи охолоне. Дозвольте мені сказати вам, закінчив він після ще кількох підготовчих фраз, що через п'ятнадцять років ваше кохання до мене здаватиметься вам безумством, хоч і прощенним, та все ж безумством. Він раптом замовк і замислився. Знов його опанувала думка, що так обурила Матильду. Мине п'ятнадцять років, і пані де Реналь палко любитиме мого сина, а ви забудете його.